Спортивний скандал, який сколихнув усю країну. Нашу фехтувальницю Ольгу Харлан дискваліфікували із чемпіонату світу. Але вже сьогодні, за рішенням Міжнародного олімпійського комітету, вона отримала кваліфікацію на Олімпійські ігри 2024-го. А робота з відкликання чорної картки чемпіонату світу ще триває. Передумовою подіям із дискваліфікацією Ольги Харлан стала її відмова тиснути руку росіянці. І про це рішення як Федерація фехтування, так і сама опонентка були попереджені. На підтримку українки виступили наші військові, спортсмени, міністри. Також своє захоплення її сміливістю та стійкістю Харлан висловлюють відомі люди по всій планеті. Тож про спортивний скандал, як усе було, розповість кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Друзі, всім привіт!
Втомлена і вже спокійна. Пізно ввечері Ольга Харлан записує відео для свого інстаграму.
Дуже багато запитань, але водночас і дуже багато відповідей. Ми зрозуміли, що та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт.
Це відео спортсменка опублікувала вже після того, як стало зрозуміло, вся ця ситуація – не що інше, як провокація і Росії, і Міжнародної федерації фехтування. Ось це момент перемоги Ольги Харлан над спортсменкою під нейтральним прапором Анни Смірнової, росіянки. І вона, як і Міжнародна федерація фехтування, були попереджені і добре знали, тиснути руку спортсменам з країни-вбивці українці не будуть.
У мене була розмова з Міжнародною федерацією фехтування. І я наголосив на те, що наші спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам під нейтральним прапором, які з Росії. І вони нададуть салют, привітають і підуть з доріжки.
Вітання списами, легкий удар клинками завжди був передбачений правилами і нерідко використовувався, коли зустрічалися спортсмени з Ізраїлю і арабського світу, або у час вирування пандемії COVID-19. Та за один день до світових змагань Міжнародна федерація нібито скасовує це положення і лишає тільки рукостискання, хоча на власному сайті жодних публікацій про це немає.
Відбувся бій, він закінчився перемогою Ольги, і вже відбулося навіть розподілення наступного кола змагань. Люди дізналися своїх суперників, був навіть призначений суддя, але почали відбуватися якісь дивні речі.
Хвилин за 40 після двобою Ольгу Харлан запросили до технічного директорату, який керує змаганнями, і оголосили – присуджують чорну картку – дискваліфікація через скаргу росіянки.
Нам давали різну інформацію щодо того, хто прийняв таке рішення дати чорну картку, тому що бій закінчився, перемога присуджена, тобто до цього питання вже ніхто не міг повертати. Ніхто не може скасувати рішення судді, це нонсенс, коли такі рішення переглядаються.
А з огляду на однобокість рішення тим більше, адже на виставлену Ольгою Харлан шпагу для можливості вдарити клинком об клинок росіянка відповіла ігноруванням.
Україна відразу подала протест на дискваліфікацію, але ілюзій щодо його задоволення не плекає, заявив президент федерації. Адже питання відсторонених російських і білоруських спортсменів від змагань різних видів першості і фехтування в тому числі Україна піднімає постійно і часто, навіть якщо відсторонення оголошено, то згодом якимось дивним чином росіяни у спорт повертаються. І нібито нейтральні, ті, які не підтримують російську агресію проти України, що, звісно ж, є неправдою. І опонентка Ольги Харлан Анна Смірнова яскравий тому приклад. Це її фото із братом, російським військовим.
Ті так звані нейтральні спортсмени, яких вони допустили, що вони не можуть вважатися нейтральними. Хто заплатив за те, що ті нейтральні спортсмени приїхали на змагання? Міністерство спорту Росії. Хто заплатив за їх готель? Міністерство спорту Росії.
Не дивним на тлі цього видається історія з тими спортсменами, які з Росії поїхали, публічно засудили війну, і їх під нейтральним прапором Міжнародна федерація фехтування до змагань не допустила. Чи не в останню чергу, припускають критики, через очільника цієї федерації, росіянина Алішера Усманова, близького товариша Путіна і одного з найбагатших бізнесменів Ерефії. Чорна карта для Ольги Харлан означає дискваліфікацію на 60 днів. Якщо б її скасували, вона взяла б участь у командних змаганнях завтра. А от особисті уже пройшли. Тож тимчасово чи ні, дискваліфікація вибила Харлан з цих змагань.
Звісно, це мене вбило. Але потім я почала оживати, тому що ви, ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Я дякую кожному з вас.
Свою підтримку Ользі Харлан одразу висловило чимало військових, медиків, спортсменів. Окремі дописи поширили футбольні клуби «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк». Укрпошта анонсувала випуск марки на честь Олі. Також свою підтримку висловив прем'єр-міністр Денис Шмигаль і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А от кількості коментарів з подякою та підтримкою від пересічних українців підрахувати взагалі неможливо. Більше того, щойно стало відомо про дискваліфікацію нашої фехтувальниці, українці масово ринули висловлювати своє незадоволення на сторінках Міжнародної федерації фехтування, вказуючи на те, що в їх рішенні здорового глузду, як і гідності, не помітили. Сергій Моргун, Аліна Лісова, Павло Бориско, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.